Департаментом кіберполіції проводяться міжнародні операції спільно з правоохоронними органами різних країн світу, а також загальнодержавні операції всередині нашої країни. Говорячи про результати всередині нашої країни, слід зазначити, що протягом вересня-жовтня поточного року Департаментом кіберполіції було проведено загальнодержавну операцію «Пірати», в рамках якої за матеріалами, зібраними працівниками кіберполіції, було відкрито близько ста тридцяти кримінальних проваджень, по двадцяти трьом провадженням було оголошено повідомлення про підозру, та внаслідок результативної роботи кіберполіцейських було припинено діяльність двадцяти сайтів, через які порушувалися авторські та суміжні права. Дана робота є внаслідок відмінного тандему, який склався між кіберполіцією та правовласниками, а також кіберполіцією та представниками правоохоронних органів різних країн світу. Також слід зазначити, що протягом поточного року працівниками кіберполіції проведено дві міжнародні операції, що здійснювалися з правоохоронними органами Сполучених Штатів Америки та Великобританії. Та протягом вересня-жовтня поточного року якраз реалізувалась одна з таких міжнародних операцій, у рамках якої було припинено діяльність міжнародного торрент-трекінгового ресурсу, який займав друге місце в світі по популярності. Організаторами даного сайту були громадяни, громадяни України, які налаштували даний злочинний бізнес таким чином, що він був орієнтований безпосередньо на англомовних клієнтів, таким чином, що на території України дані ресурси були взагалі невідомими. Однак внаслідок взаємодії Сполучених Штатів Америки та України ми змогли повністю ідентифікувати всіх учасників, причасних до даної, до даної діяльності, та в подальшому притягнути їх до відповідальності. Хотілося б зазначити, що така робота кіберполіцейських потребує відповідного фахового рівня. Тому ми з вдячністю говоримо працівникам Посольства Сполучених Штатів за ті тренінгові курси, які вони організовують безпосередньо для працівників кіберполіції. З початку поточного року було організовано три таких курси, які проходили як на території України, так і на території інших держав світу. На які, на, на дані курси працівниками Посольства Сполучених Штатів було запрошено провідних фахівців з правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки та Великобританії. В мережі загального доступу інтернет знаходиться велика кількість протиправного контенту. Таким чином, слід сказати, що працівники кіберполіції займались, займаються та будуть займатися боротьбою зі злочинами у сфері авторського права. Уряд Сполучених Штатів Америки підтримує зусилля працівників української кіберполіції у боротьбі зі злочинами у сфері інтелектуальної власності, що вчиняється через ресурси системи загального доступу інтернет, та продовжує працювати з правоохоронцями по даній лінії роботи.
The uh, U S government's uh, supporting and continues to uh, work with Ukrainian cyber to, to cooperate with our Ukrainian cybercrime colleagues in taking these actions, both here and abroad.
Ми пишаємося діями, що нещодавно були вжитими кіберполіцейськими проти сайтів піратів, через які розповсюджувалися як український, так і американський контент.
And we'd also like to thank the Ukrainian government for its uh, uh, its uh, efforts to, to assist us in these uh, projects and its and for its willingness to uh, improve the business and investment climate in Ukraine for protection of intellectual property.
Ми очікуємо подальших аналогічних дій та подальшої співпраці по даній лінії та іншим напрямкам для розвитку бізнесу та інвестиційного клімату в Україні.